Ми стоїмо зараз перед гордістю нашого міста, бо не кожне місто може похвастатися з тим, що мало би таке дерево, якому десь 500 років. На жаль, у нас є багато відомих почесних громадян міста Ужгорода, але серед них я ще ні одного не бачив, який би був патріотом свого міста. Візьмемо лише Сергій Ратушняк, Погорелов, Гісем, який проливав свою дорогу своїми цими водами. Чомусь у Сваляві, тоді у мене виникла ця ідея, у Сваляві знайшовся такий почесний громадянин міста. У них, ви знаєте, що є дуб у Сваляві в центрі міста і теж має мало проблеми. Запросили фахівців із Києва, і вони вилікували це дерево. Не взирая на міський бюджет, хоча наш міський бюджет мог би це дозволити. Я тоді через Федіра Шандора ми вийшли на цього молодого чоловіка. Він попросив, щоб я зробив фотографії. Єдине, що квадрокоптер ми не могли сюди взяти, щоб його повністю, і так я із різних уголків фотографував. Ну, він зразу мені сказав, що де біда. Бачите такі дупла там і зверху? Чорні. От туди пішов гнил. Но я не фахівець. Є люди, які за це зарплату отримують або мають освіту, той же біологічний факультет і інші. У той момент, коли вітер його зносив, ламав, його просто треба було зробити зрізку, треба було спеціальним клеєм замазати, і тої проблеми не було. Зараз воно прогнило повністю. Його треба ізверху видовблювати, заливається спеціальним клеєм, і тоді можна зробити, що... Бо я задавав зразу питання, а чи буде гарантія того, що дерево буде? Він казав, що да. Що він бере за це. Жодні, нікого це не цікавило. Ми спершу думали, що своїми силами ми підняли там деяких громадськість. Ми робили відеофільм, звернення до людей. Ну, нікого нічого не цікавить. Боюся того, що цей ясінь, тобто платан, буде теж зріз у музеї виставлений, що був такий платан. На жаль.
Бо вже тоді буде сполох, коли воно вже впаде, розламлеться. Зараз ми, коли підійдемо ближе, його висота 22 метри, і корнева тут теж 22 метри. Тому ви добре говорили, що тут не можна ніякі атракціони, нічого закладувати. Це мало би бути обгорожено, як це у цивілізованих країнах роблять, і з цього робити якусь локацію, туристичну родзинку. На всьому можна. Давайте як поїдемо на захід, коли деякі дерев'я, туди людей водять і ще й за гроші. Показувати, що у нас таке дерево є. У нас багато чого є. Но це не приносить прибутки деяким колам. Тому я ще раз говорю, що дуже би треба почистити наших цих почесних громадян, які не знати, яким чином вони стали почесними, і які жодним чином для Ужгорода нічого, крім дикої приватизації, не принесли в свої кишені. Це є така, як кажуть, ганьба нашого міста, ну і ганьба це наших громадян, бо ми все обираємо таких достойних людей. Вони гарно вміють говорити, приїжджають і донині рейтингові. Донині рейтингові. Хоча вони мали би бути у смітникові і не мати, щоб у виборах вони не приймали участь. А не люди вміють говорити, що от хлопці прийдуть із фронту, вони наведуть порядок. Я задавав хлопцям це питання, коли я їздив. Вони казали, що якщо ми прийдемо додому, ми будемо радуватися, що ми будемо коло своєї сім'ї. А ви маєте брати це у свої руки. Це коли є громадська свідомість, і вона має бути, в першу чергу на вибори треба йти, а не спостерігати із дивана, що, а потім говорити, що як у нас погано. Так погано от того, що я не хочу говорити, який шарок нашого, як їх сказати гарно, які голосують все так, як треба.
Електорат.
Да. Тот гарний пролетаріат, який голосує. Ну, вони монотонно голосують, і всі мери, і депутати тому добре і обираються. Бо на сьогоднішній день депутатський корпус наш, який є, ну, це деякі з себе рвуть великих патріотів. Патріоти, які були, не пішли на фронт. Вони не побоялися. Тут є якраз і Олександра, і чоловік теж з першого дня пішов, правда? Це не побоявся, комфорт лишив. Комфорт лишив. Да, у них бізнес, у всіх бізнес.
Тому я надіюся, що, жалкую, що журналісти не прийшли. Ну, і з деяким я на зв'язку, що коли буде змонтований фільм, вони будуть деякі моменти з нього вибирати. І надіюся, що щось зрушиться, бо я би хотів би, щоб Ужгород став знову таким квітучим садом, який він був, який хто не приїжджав, і все казали, що як тут в Ужгороді гарно. А не лише показувати себе, селфі робити, як наші політики роблять, коли різні ці Сакура Фест, або як вони багато чого зробили. Вони не роблять нічого. Давайте підійдемо ще зараз до цього многострадального дерева, ми ближе його подивимося. У цій частині десь був ще одне дерево, яке після було вирублено десь ще у 60-х роках, і потім пізніше ще друге. Тобто тут було три дерева один коло одного. Завдякуючи Федіру Шандору, професору, тот, який зараз є надзвичайний повноважений посол у Угорщині нашої держави, це він маркерував такі дерев'я, це він виставив, знаходили спонсорські кошти, де стенди всюди по області виставили. Це не міська рада жодної копійки на це не давала. Зато деякі, як їх даже не можу їх сказати, хто вони такі, критикувати з дивана вміють. А коли у них була, як кажуть, можливість працювати на благо, вони не показували себе. Зато когось критикувати, що він який, такий-сякий. Так було б у нас багато таких, як Федір Шандор, який турист Закарпаття привів до такого і не побоявся піти теж на фронт. І до сьогоднішнього дня він підтримує, як і нас, фронт, і ще встигає і на своїй роботі. Ми бачимо, да, що 9,6 метрів окружність цього дерева. Як я і говорив, 22 метра висоти. Вроді так. Ну і корніву ми можемо порахувати, що це є корнєва його. А чому тут мають ходити або... Зараз зверніть увагу, звідки це йде. Сюди. І помалі, помалі, недавно, ще пару років я пам'ятаю, що лише тут було, а тут поступово піднімається, там уже дупло скоро буде.
І це і зверху треба було би продолбити, і тут залилося би, ну і дерево було би спалено. Ну, звісно, це треба було би тоді все закрити, щоб тут доступу до нього не було, бо потім, щоб не йшли, я тут був. Бо у нас є така тенденція, що обов'язково треба написати, а якщо ще і з крейдою, то ще Бог з ним.
Якщо ще не прорізати.
Ну коли вони вирізають своє бачення,
Давайте зробимо гарну фотографію, візьмемося за руки і зробимо отаке коло навколо цього платана Другета, як оберіг.
обов'язково. Так.
От просто, щоб
Пані Олександра, ви якраз добре говорите.
принести от якусь інформацію. Давайте зробимо.
Для громадськості, а Сашко нас уже зніме, що ми об'єднуємося, ми любимо Ужгород.
Для громадськості. Об'єднуємося, да. Давайте. Давайте.
А чи в нас просто буде?
Давайте. Це оберіг.
Так, це наша гордість. По цим деревами други ходили. Берчені ходили.
І скільки він кисню дає людям, то мусимо і люди мусять для нього щось зробити.
Так. Так. Тому призиваємо ужгородців об'єднатися, любити своє місто. Не просто так пафосно, а щось робити. Пора вже би нам щось робити. Не чекати на дядю і не чекати на хлопців, які вони роблять свою роботу.